Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер шість тридцять за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання О, точка перетину бісектрис кутів А і Б, трапеції А Б С Д, А Д паралельно Б С. Доведіть, що кут А О Б дорівнює дев'яносто градусів. Так, малюємо нашу трапецію. Так, давайте десь тут більш-менш так. Значить, А Д паралельно Б С. Б С і А Д. Паралельні, паралельні. Далі малюємо бісектриси, тобто у нас кут ділиться навпіл, так приблизненько. От так, навпіл поділили, і ось тут також, ну, вище лінієчкою, понятно. От так. Ну і точка О поставили. Поділили. І нам треба довести, що кут А О Б дев'яносто градусів. Окей, записуємо дано для початку, так? А, Б, С, Д, трапеція. Трапеція. Ну, тут в умові показано, що А Д паралельно Б С. Добре. Далі у нас А С, А С і, ага, ми ж не поставили буковку, нехай К і Б К бісектриси. Бісектриси. Далі. А точка О перетину бісектрис. Тобто, якщо у нас А С перетнуться з Б К, то у нас утвориться точка О, точка перетину. Так? Значить, довести, довести кут А О Б дорівнює дев'яносто градусів. Все, доведення. По суті, нам треба знайти ось цей кут. Чому він дорівнює? І тоді ми зрозуміємо, дорівнює воно дев'яносто градусів чи не дорівнює. З чого будемо виходити? Даних у нас не так уж і багато, тому будемо виходити із властивостей, які ми з вами вже знаємо. Почнемо з самої першої властивості, це властивість сусідніх кутів при бічній стороні трапеції. Їхня сума дорівнює сто вісімдесят градусів, ми прекрасно про це знаємо. Значить, з... Ні, за властивістю, ну, на жаль, треба розписувати, да? Любимо ми писати багато за властивістю сусідніх кутів при м, бічній бічній стороні, стороні. Можна вказувати, яку сторону, можна не вказувати. Так, трапеції. Ну, в нашому випадку А Б, да? Трапеції. Так, давайте запишемо А Б, я вліплю. Так, трапеції. Кут А додати кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів. Оце півбіди, це ми ще знаємо. Далі, ну не зря ж нам дано бісектриси, так? Тому в основному у нас загвоздка у цьому трикутничку А О Б. Тому нам треба виразити кут Б А О і О Б А. Виразимо так як, так як Б К бісектриса, бісектриса, так як Б К бісектриса, то так, кут А Б О, А Б О буде дорівнювати одна, ну не вліплю ж я, ну не вліплю, не люблю це в собі. Одна друга, тобто половину кута Б. Так? Далі. Так як А С бісектриса, бісектриса, то кут Б А О, Б А О дорівнює одна друга кута А. Так? Так. Далі тепер з трикутника А О Б, давайте А О Б за теоремою, теоремою про, ой, то лишнє, так, про суму кутів, кутів трикутника, так, і додаємо. Значить, у нас ну, кут А О Б, А О Б, А О Б, додати кут, те, що ми з вами виражали, А Б О, А Б О, і додати кут Б А О, Б А О. Як перевірити, чи всі кути? Серединку дивимося. О Б А, О Б А. Цей трикутник дорівнює сто вісімдесят градусів, так? Нам з вами треба знайти кут А Б О. Ні, не А Б О, А О Б. А О Б. Так, кут А О Б буде дорівнювати сто вісімдесят градусів, відняти і суму двох кутів, так? Те, що ми з вами виразили. А О Б, О, А Б О, А Б О, додати кут Б А О. Б А О. Дорівнює. Підставляємо наші значення. сто вісімдесят градусів мінус. Значить, кут А Б О у нас дорівнює одна друга кута Б. Додати одна друга кута А. Так? Ось ми виражали ось тут. Так, добре. Одну другу виносимо за дужки. Тобто у нас буде сто вісімдесят градусів відняти одна друга, а в дужках залишиться кут Б, додати кут А. Ну, не принципово, тому що, дивіться, я пишу шкода. Так. А ми з вами ось тут виражали, що кут А плюс кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто у нас буде сто вісімдесят градусів мінус одна друга помножити на сто вісімдесят градусів. Так? Тобто поділити на два. Тобто сто вісімдесят градусів мінус дев'яносто градусів. І це дорівнює дев'яносто градусів. Що і треба було довести. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!